За чашкою кави з цукерками та печивом у День захисту дітей міський голова Володимир Москаленко поспілкувався із дітьми-сиротами та дітьми, позбавленими батьківського піклування, які цього року є випускниками шкіл міста. Таких юнаків та дівчат в нашому місті шістнадцять. Дитинство – найсвітліша життєва пора кожної людини. Її безтурботність та легкість закладають в кожному з нас ту наснагу, яка протягом усього життя допомагає нам долати перешкоди та негаразди. Так під час зустрічі з молоддю наголосив очільник міста.
За вами майбутнє. Як буде розвиватися місто? Перспективи колосальні, все залежить від того, як ми самі працюємо, як ми себе робимо. Повірте мені, от я абсолютно впевнений, що із вас якраз найбільше буде людей талановитих, які себе зроблять. Говорить, талант – це один процент успіху, а дев'яносто дев'ять відсотків – це робота над собою. І вас так життя поставило такі умови, з одного боку, може і на жаль, а з другого боку, що ви будете самі себе робити. От ви себе зробите. Я в цьому впевнений.
Володимир Москаленко побажав хлопцям та дівчатам не відступати від своєї мети і обов'язково після закінчення вузів повернутися в рідне місто, яке має тисячолітню історію. На згадку про цей день вітальні листівки та подарунки, а ще спільне фото. Ще один захід до Дня захисту дітей відбувся біля річки. Солодка вата, батути, спортивні розваги, пісні та танці. Це далеко не весь перелік того, що підготували малечі з багатодітних та малозабезпечених родин. Під час святкування частина дітей обрала для себе, так би мовити, спокійний відпочинок. Школярі щось малювали, клеїли та досліджували.
Сподобалось чи ні?
Це вже третій, да, у нас третій заход. Вже десь по сім, по вісім, по десять. Вже чоловік у нас є.
По черзі.
Дітям цікаво, ну хай приходять, будемо вчити.
А наступна команда має перетанцювати.
Мені сподобалось свято?
Навіть батьки можуть підійти, теж допомогти.
Так, багато всього, конкурси, батути, всяка корм, да й от рисунки всякі можна зробити своїми руками.
Підходимо. Дорослі, підходьте, ставайте в коло. Вставайте, вставайте.
Що ти робиш і для кого, і з яких матеріалів?
Уявляєте, сьогоднішній день дитячий такий, у нас є іменинниця.
Я роблю для мами е, засушених квіток і листків.
Є така дівчинка? Танюша, ти тут є?
Що саме робиш?
Є.
Листівку.
Мені захотілося щось зробити для моєї матусі, якийсь гарний подарунок.
І так, іменинниця у нас є, а ми продовжуємо грати. Не забуваємо, що... І так, нас ми продовжуємо гру
Також буду гратися в
Конкурси.
У цей святковий день хочеться подякувати всім, хто долучився до організації святкування Дня захисту дітей. Це і народний депутат України Володимир Арешонков, депутат міської ради Віталій Грищенко. Він вже другий рік поспіль допомагає радувати дітей під час свята.
Хотілося допомогти дітям, щоб вони отримали релакс в житті, щоб їм було веселіше, красивіше, щоб вони розуміли, що ми їх підтримуємо.
Своєю активною участю у конкурсах та розвагах діти створили особливий настрій. Захід вийшов яскравим та веселим, що не може не радувати міського голову, який також пригадав своє дитинство.
Ну, ми якось День захисту дітей не проводили, а в нас був день народження піонерської організації дев'ятнадцятого травня. От я е, запам'ятав назавжди, що в той день безкоштовно були качелі, каруселі в парку Островського. І ми це сполна використовували, ми були самі щасливі. Тому ми сьогодні постаралися, ну, якби достукатися до кожної дитини. Нагород багато вручали, подарунків, призів вручали. Мені здається, що діти щасливі сьогодні, що їм стільки уділили уваги. Це велика гарна пам'ять для дітей.